Фанати Брентфорда присвятили Мудрику кричалку. Це скоріш комплімент українцю, але гравцям Челсі він точно не сподобається. Манчестер Сіті не відчув спротиву Арсенала у вирішальному матчі сезону. Питання чемпіона А П Л зняте майже остаточно. Та Лунін, який хоче продовжити контракт з Реалом, але у тренерів є сумніви. Привіт, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка гайда. Голкіпер Динамо Георгій Бущан влітку може отримати пропозиції щодо зміни команди, попри дві операції, які двадцятивосьмирічний футболіст переніс цього сезону. За інформацією «Спорт-Арена», деякі європейські клуби не відмовилися від ідеї трансферу українця та стежать за ним. Влітку очікуються конкретні запити, якщо процес відновлення та набору форми не затягнеться. Раніше були чутки, що Бущаном цікавиться Манчестер Юнайтед та Аякс. Набивають ціну перед новим і самим жирним контрактом Жори. Говорили трохи раніше на цей рахунок, про цю тему. Бущану нині треба повернутися до основи, знову набрати форму, дійти до того прайму, в якому він був, але це буде достатньо складно, ми це, звісно, розуміємо, дві операції було у футболіста, і тоді вже можна буде говорити про якийсь справді перехід. Ну, виглядає кльово, що ним там цікавляться топи, але ж то є травмований воротар, якому треба набрати. І він після, власне, певного часу без футболу, після травми, може бути зовсім іншим воротарем, аніж він був раніше. Розумієте, так? Нападнику «Динамо» Владиславу Супрязі, ймовірно, знадобиться ще одна операція. Про це повідомляє журналіст Ендрю Тодос. Зазначається, що двадцятитрирічний футболіст не зміг повністю відновитися від травми. Пора вішати буци на цвях. Воротар Реала Андрій Лунін хоче продовжити контракт з клубом, повідомляє Мадрид Екстра з посиланням на журналіста Маріо Кортегану. Зазначається, що керівництво мадридців відкрито до цієї ідеї, однак сумніви мають представники тренерського штабу. Для них не став сюрпризом виступ українця проти Жирони, адже у фахівців складається відчуття, що двадцятичотирирічний футболіст не прогресує у роботі з м'ячем та керуванням гри. Це ті аспекти, над якими сторони спільно працювали. Також йдеться про те, що Луніна вважають особистістю, яка надто зациклена на своїх переконаннях та важко сприймає нові тактичні ходи чи вказівки. Замкнуте коло не прогресує, тому що не грає, не грає, тому що не прогресує. Дуже зручно пресі видумувати такі новини після невдалих результатів. І, до речі, друзі, велика вам дяка, що під минулим відео ви лишили купу коментів, коментів підтримки Андрію Луніну. Фідбек від дружини Андрія ми вже отримали. І дяка вам за щиру підтримку. А перед тим, як йти до А П Л, нагадаю, що сьогодні низка матчів цього ж чемпіонату буде відбуватись. Є що подивитись і є на що зробити прогнозик. Робимо їх у Фавбет. І, звісно, приймаємо участь у акції Кіберпанк. Все дуже просто. Лінк є в закріпленому коменті. Залітаємо, приймаємо участь в дуже простих завданнях і виграємо гаджети. Ну і, відповідно, наші З С У їх також отримують. Наближаємо перемогу Разом. Ну і полетіли далі. Я не думав, що сьогодні ми будемо мало говорити про Саню Зінченка, про його Арсенал, але його Арсенал влетів Манчестер Сіті один чотири в ключовому матчі цього сезону і, на жаль, по Арсеналу позитиву там дуже і дуже мало. Ман Сіті приймав Арсенал у матчі тридцять третього туру А П Л і переконливо переміг чотири один. Олександр Зінченко відіграв увесь матч. Рахунок містяни відкрили вже на сьомій хвилині. На сорок п'ятій плюс один Стоунс з подачі Кевіна Де Брюйне зі штрафного теж забив. Третій гол пропустили на п'ятдесят четвертій, Едегор надто легко подарував м'яча Кевіну Де Брюйне. Вже на вісімдесят шостій Арсенал відіграв один гол, Зінченко підібрав вибитий м'яч після кутового і через кілька передач він опинився у Роба Голдінга. Однак Голланд на дев'яностій вже з розпущеним волоссям забив четвертий. Цей м'яч увійде в історію. Це тридцять третій гол Голланда, чим він побив рекорд за голами у сезоні А П Л. І у Ман-Сіті ще сім матчів. Що там буде? Але про Зінченка. Сашко провів увесь матч. Статистика українця: один виніс м'яча, нуль заблокованих ударів, одне перехоплення, один відбір м'яча, один раз був обіграний дриблінгом, три єдиноборства, два виграних, дві верхові боротьби, обидві виграв, десять втрат м'яча, один фол, шістдесят шість дотиків, сорок шість точних пасів з п'ятдесяти двох, одна ключова передача, один неточний навіс з одного, один заблокований удар, одна успішна спроба дриблінгу. Арсенал не може виграти вже в четвертому матчі поспіль. Остання перемога була над Лідсом першого квітня, далі нічиї з Ліверпулем, Вестгемом, Саутгемптоном. Арсенал поки лишається лідером у турнірній таблиці А П Л, маючи відрив у два очки від Сіті. Однак у команди Гвардіоли два матчі в запасі. При цьому команда Мікеля Артети саме після цього матчу гарантувала собі місце в Л Ч. Арсеналу треба вигравати все, що лишилось, і сподіватися, що Манчестер Сіті з їх дуже щільним і дуже складним графіком, бо їм ще грати в Лізі Чемпіонів, буде втрачати. Але ми розуміємо, що Ман-Сіті з такою глибиною складу, з такими виконавцями, скоріш за все, втрачати не буде. Тож шансів на чемпіонство менше і менше. Челсі поступився Брентфорду нуль два в домашньому матчі тридцять третього туру А П Л. Нічого нового. Це був п'ятий матч лондонців після призначення Френка Лемпарда, виконуючого обов'язків головного тренера команди. Челсі програв у всіх них. Мудрик же розпочав зустріч на лаві запасних. Після перерви за рахунку нуль один він вийшов на поле замість Конора Галахера. Лемпард програє нині все. А Маурісіо Почеттіно, здається, вже на порозі, бо з'явилася нова інформація від Фабріціо Романо, що нині тривають заключні стадії переговорів з Почеттіно. Але все-таки повернемось до матчу і Мудрика. Михайло, на мою думку, дуже впевнено зайшов у цей матч. Пробігав достатньо легко суперників, прокидав поміж двох, заробляв небезпечні штрафні і фоли на собі. Словом, здається, прогресує хлопак. Він, до речі, оцінку шість і дев'ять отримав від SofaScore.
Втім, за Мудриком був і невдалий епізод. На сімдесят восьмій хвилині Бріан Мбемо вирвався у шикарну контратаку, яка розпочалась з втрати Михайла Мудрика на чужій половині поля. Важко звинувачувати українців в цьому епізоді, але факт залишається фактом. До речі, тут слід відзначити Брентфорд, а точніше їх фанатів. Вони достатньо цікаво затролили Челсі і, як мені здається, визнали талант Мудрика. Журналіст найнтін Мін Шон Волш повідомив, що вболівальники Брентфорда під час матчу тридцять третього туру А П Л з Челсі скандували кричалку на адресу Мудрика. Тобі слід було підписати контракт з великим клубом, кричали фанати. двадцятидворічного українця до трансферу в Челсі пов'язували з переходом в Брентфорд. І знаєте, круто, коли в команді бігає десяток другий топових футболістів, а пісні співають про Мудрика. Погодьтесь.
А ось так фанати Челсі відреагували на гру Мудрика. Ми це знали ще до цієї зими, але Мудрик повинен починати кожну гру в старті до кінця сезону. Якщо цей матч мені щось дав, так це те, що я просто не можу дочекатися, коли побачу Мудрика під керівництвом Почеттіно. Мудрик дуже хороший, чорт забирай, не можу дочекатися, коли він дійсно отримає тренера. З кожною грою Мудрик виглядає краще, відтепер йому потрібно виходити зі старту, нуль виправдань. Мудрик – це суперзірка, яка зароджується, а Почеттіно той, хто змушує зірок вибухати. Це пара створена на небесах. Мудрик буде готувати під керівництвом Почеттіно. Не можу дочекатися, щоб побачити його розвиток наступного сезону.
Власне, чергова поразка радує тільки, що Мудрик цього разу виглядав здорово. І справді, якщо ви дивились цей матч, то певно у вас теж виникала думка, виникало відчуття, що Михайло може забити. Якщо так, то пишіть про то коменти і ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. Ось і сонечко вийшло.